Три величайших композитора встретились здесь, в этом зале. Бетховен — это группа, Шопен — это песня, Александр Пономарев — это звездный тренер дуэта.
Где их берут, я не могу понять. <laughs> Из Зимбабве по мусоропроводу, по-моему.
Александр, перестаньте кокетничать со мной. Я бы хотел, чтобы вы сейчас внимательно, внимательно выслушали, насколько шокированы в хорошем смысле этого слова ваши коллеги.
Разверните меня.
Святослав.
Я почну з того, що мені не, не сподобалось, або я би сказав так, що мені здалось не дуже адекватним. Я от, е, в мене дві неадекватності. По-перше, я подивився, як ви, дівчата, виглядаєте. Виглядаєте ви дуже гарно, але дуже по-дорослому. Потім я послухав трошки пісню. Пісня ще більш по-дорослому звучить. А потім я подивився, скільки вам. Побачив, що одній дев'ятнадцять, одній двадцять один рік. Я не відчув, що ви переживали цю пісню. Я бачу, що ви її співали. Я бачу, що ви її співали, ну, по-своєму, кожна, хтось краще, хтось гірше. Якщо говорити математично рахувати, то мені от в Ані більше ноток сподобалось. Ну, я би сказав, так якось душевніше мені здалось. Але не набагато, насправді, ну, приблизно однаково.
Я, честно признаюсь, первый раз слышу эту песню. Впервые в жизни. И меня э, сразу это тронуло, потому что вы сделали это искренне. И самое главное, от э, внешнего вида до э, пения все было продумано, все было срежиссировано внутри. Это настоящая артистка, бриллиант в команде. Э, у Саши это Аня.
Спасибо, Тина. Александр Пономарев очень опытный тренер.
Повторюючи ситуацію, що дійсно, ну, дівчата е, молодці, тому що, ну, вони молоді, але заспівали е, дуже гарно цей романс, незважаючи на те, що е, він емоційно для вас був складний. Я переживаю, подивіться, я не брешу. Це правда, тому що
Да, кольца нет.
Андрей!
кольца нет, да. Справа не в тому, переживав, тому що для мене був дуже важливий цей романс. Ви молоді дівчата і співали дорослий романс. Але в тому і є вся фішка цього, і це було спеціально зроблено, і щоб ви, глядачі, зрозуміли це все, щоб показати, наскільки бувають люди, знаєте, які народжуються, і вже е, в душі, і в голосі це передається, е, вони вже мудрі. Умніці, молодці, мені важко м, зараз обирати. Просто можу сказати, що ближче, що не ближче. Власне, сьогодні в цьому романсі. Яночка, ти мене простиш, але хочу обрати Аню. Прости. Ну, ти умниця.
И в этом вокальном противостоянии побеждает Анна Ходоровская.
Давайте поаплодируем обеим артисткам. Анна отправляется готовиться к супербоям. Яне громкие, продолжительные аплодисменты студии за то, что она подарила нам эту песню в дуэтном исполнении. Свой талант проекту «Голос країни», свое обаяние и свое вокальное мастерство. Зал аплодирует стоя тебе, Яна.
Яночка, Яночка, привет. Все нормально, только начало творчества, так что все впереди. Все впереди, так что мы только, да.
Спасибо, спасибо большое.
Ну, ты как бы, как бы все, все.
Честно, немножко, да, расстроилась, но жизнь на этом не заканчивается, нужно идти дальше, работать над собой, и все обязательно получится.
Уху, солнышко, ты моя лучшая, супер, просто супер.
Боже мой.
Ты мое золото, молодец. Мой ангел, молодец.